Перебування Кіта Келлога в Україні захистило столицю від обстрілів росіян, але мало й зворотній бік. За приїздом і довгим перебуванням у Києві спецпредставника Трампа стояла ще одна деталь, яку, звичайно ж, помітили відразу. Було дуже непросто. Паралельно нас навідали високі представники інших країн. Все це в одні й ті ж дні, наче за домовленістю. І дійсно те, що за цим стояло, може вразити. Про все це вже за мить на PTV. Келлог зробив нові заяви щодо України. Спочатку все здавалося звичайним, але далі переросло у дещо тривожне. Почнемо з того, що він зазначив, без підтримки з боку Китаю Росія не змогла б воювати, а Україна вистоїть і уникне в'єтнамського сценарію. Коментуючи в'єтнамський сценарій для України, Келлог зазначив, що вона має значно кращу внутрішню стійкість і міжнародну підтримку. Далі цитую. «Я бачив українців під час тривоги в метро. Вони не збивалися в купку, а гордо співали національний гімн. Це неповторно і свідчить про те, що Україна не може зникнути як держава», висловив переконання спецпредставник. Варто також зазначити, що спецпредставник президента США Кіт Келлог назвав невипадковими здійснені Росією ракетні атаки на американський завод «Флекс» у Мукачеві Закарпатської області та дроновий нальот на Польщу і висловив думки, що вони не отримали належної відповіді. Далі цитую. Один з тих моментів, коли ви запитуєте себе, яке повідомлення вам надсилають, хто, а потім ви повинні відповісти. Має бути розуміння наслідків, і зараз я б сказав, що ми не маємо відповіді, заявив він на щорічній конференції ЄС. Келлог визнав, що США під час роботи над угодою щодо корисних копалин з Україною заявляли, що залучення американського бізнесу є фактично гарантією безпеки. Тож, коли ви робите такий коментар, вам краще бути готовим відповісти, зазначив він, погодившись з тим, що саме американський завод «Флекс» був ціллю атаки. Представник президента США висловив думку, що не можна розглядати ці речі окремо, так само, як вважати, що приліт у Польщу 19 російських дронів протягом 7 годин – випадковість. Залетіло 19 дронів, це не може бути випадковістю, може бути одна хибна ціль, може дві, але не 19, сказав він. На думку Келлога, російський правитель Владимир Путін діє цілеспрямовано, він посилає сигнал і хоче почути відповідь, чи може він ще далі просунути межу своїх можливих дій. Далі цитую. Ви вже це кіно бачили в Європі, пам'ятаєте, коли Чемберлен сказав, що приніс мир Європі, і що було далі, додав генерал, натякаючи на згоду Європи на компроміси із Гітлером. Якщо ми не врахуємо уроки історії, то ми рухатимемося до Третьої світової війни, резюмує Келлог.
Кіт Келлог приїхав, щоб обговорювати двосторонні російсько-україно-американські стосунки, і в тому числі російсько-американські стосунки, тому що ті переговори, які нам американці нав'язують, які нав'язує нам адміністрація Трампу, це є нежиттєздатне, це є все профанація, це є фейк. Україна, я розумію, чому вона йшла на цю всю спектакль з переговорами в Стамбулі, тому що Трамп припинив постачати в Україні зброю і розвіддані, і ми заручники в даному випадку Овальної палати номер 6 з цими всіма переговорами, в тому числі і Путін грає в цей спектакль тільки для того, щоб імітувати переговорчий процес і щоб США, Трамп не мав юридично-правових підстав нібито ввести санкції проти Росії, тому що Росія демонструє нібито готовність до переговорчого процесу, а це Україна не хоче капітулювати на російських умовах. Ну і от двосторонні стосунки Кіта Келлога і Зеленського, переговори – це те, що нам потрібно, які види озброєння, чому нам не постачають ту зброю, яку повинні ще доставити, додати нарешті вже залишків байденського проплачено і проголосовано в Сенаті, в Конгресі, вибачте, в Конгресі США, яка має бути. Далі планові поставки, які США мало постачати ракети, витратні матеріали для Петріота, ми не доотримуємо. З іншого боку, завод-виробник не встигає виготовляти ці ракети в такій кількості, в яких ми відстрілюємо під час збиття російських ракет балістики на Україну по всій території. Ну і ми розмовляли про перспективи переговорчого процесу з Росією швидше всього і пояснювали Кіту Келлогу, що Україна не може піти на ці умови, на які нас ламає і перемушує в тому числі і їхній Стівен Віткофф під час своїх постійно московських вояжів, де він повністю профанацією займається і обманює самого Трампа, і не може правильно пояснити, що ж насправді російські, так би мовити, переговорники йому пояснили по ситуації з Україною, і наскільки вони готові до тих чи інших просувань в переговорчому процесі.
За словами Келлога, Росія нині є молодшим партнером Китаю з огляду на економічну та військову спроможність, а також історичну перевагу і лідерство. Я гадаю, що якщо би Китай перерізав свою допомогу Росії, вже завтра ця війна би завершилася, наголосив Келлог. При цьому Келлог висловив переконання, що на полі бою Росія може й десь досягнути тимчасової переваги. Проте війну, розв'язану проти України, вона не виграє. Не такі вже вони потужні, як вони б хотіли вважатися, так у них сильна армія, але не така сильна, як вони заявляють про себе, сказав Келлог. Він порадив Путіну перестати нагадувати про свою ядерну зброю, адже така сама є у Франції, Великобританії, не кажучи вже про США. На думку спецпредставника президента США, зараз щодо Росії слід застосовувати потужні економічні санкції. Наприклад, щодо суверенних активів РФ або експорту нафти. Жорсткість нинішніх санкцій по шкалі від 1 до 10 він оцінив на 6. Головне, що санкції мають застосовуватися, це може призвести до підвищення ризиків, але це треба робити, заявив Келлог. І Україна, власне, те й робить. Так, наша країна вийшла на перше місце у світі за технологіями безпілотників. І на конференції ЄС 2025 року Кіт Келлог визнав, що Сполучені Штати серйозно відстають у цій сфері. Ми відстаємо, відстаємо серйозно. Українці є світовими лідерами в технологіях дронів.
Кожен час має свої головні активи. Колись це була артилерія, колись авіаносці, а зараз це дрони, сказав генерал. За словами Келлога, поява дронів повністю змінила картину на полі бою. Броньована техніка, яка раніше не мала верхнього захисту, тепер вразлива для атак з будь-якого напрямку, як від безпілотників, так і від артилерії. Американський генерал наголосив на важливості обміну технологіями і високо оцінив досягнення українців. Я був у командних центрах, спостерігав, як організована робота. Це виглядає як відеогра. Відстрелив танк, випив коле. Це серйозно змінює рівняння на полі бою. Варто віддати належне українцям, вони тут багато чого досягли, підсумував Кіт Келлог. До речі, спеціальний представник президента США з питань України Кіт Келлог відреагував на жарт українців про те, що він виконує в Україні роль ППО. Він зауважив, що його ім'я Кіт співзвучне з українським словом «кіт», а кіт – це унікальний символ для українського народу, символ безпеки та захисту. Далі цитую. Оскільки Кейт з української звучить як кіт, українці прозвали мою роль як спеціального представника Келлога котом. Коли кіт відвідує Україну, Росія призупиняє свої удари по мирному населенню, даруючи їм кілька ночей спокою. Спокій, який сильна Америка пропонує іншим країнам, написав Келлог. Президент України Володимир Зеленський натомість заявив спецпредставнику президента США Кіту Келлогу, що він є не гіршою протиповітряною обороною для України, ніж установка «Патріот». Далі цитую. Хочу особливо подякувати генералу Келлогу. Раніше ми цього не знали, але виявляється, що в США є ППО не гірше, ніж «Патріоти». Про це дійсно говорять щоразу, коли ви тут. Коли ви в Києві, кияни точно можуть трохи виспатися. Я готовий надати генералу Келлогу громадянство, все, що необхідно, квартиру. Тим часом стало відомо, що президент США Дональд Трамп уже не впевнений у своїй здатності впливати на Путіна. Очільник США почав висловлювати сумніви у своїй здатності впливати на господаря Кремля Владіміра Путіна щодо припинення розв'язаної Рефії війни проти України. Незважаючи на свої обіцянки покласти край війні в Україні, Трамп останнім часом, схоже, засумнівався у своїй здатності вплинути на Путіна, зазначає портал Axios. Він зізнався своїм наближеним особам, що неправильно оцінив прагнення Путіна до миру, повідомило Axios, джерело, що володіє прямою інформацією. Місяць тому Трамп заявив, що Путін зіткнеться з серйозними наслідками, якщо не погодиться на припинення вогню в Україні або не зробить серйозних кроків у напрямку миру. Однак Путін не погодився на припинення вогню і навіть на зустріч із президентом України Володимиром Зеленським. І попри це Трамп не запровадив нових санкцій проти Ерефії. Замість цього адміністрація США перекладала відповідальність за тиск на Путіна на Європу і почала вимагати від ЄС запровадити додаткові санкції проти Ерефії та Китаю. Наразі це було все, тож бережіть себе та своїх рідних і не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. До зустрічі на PTV. Слава Україні!